Новорічні свята – найбажаніші дні для дітей. Особливо свято Святого Миколая, бо в цей день вони обов'язково отримують подарунки. В Ніжині є також добра традиція – саме у цей день зустрічатися з дітьми, що мають особливі потреби. З цією почесною місією помічників Святого Миколая до Центру реабілітації дітей-інвалідів завітали гості, заступник міського голови Світлана Васильєва, депутати Чернігівської обласної та депутати Ніжинської міської рад, керівники відділів виконкому, приватні підприємці та представники громадських організацій Ніжина. Всі діти отримали солодощі, фрукти, іграшки, мед, соки, а також багато гарних і необхідних речей для розвитку творчих здібностей, спортивних талантів і обов'язково збереження здоров'я. Вихованці радісно зустрічали гостей та дарували свої сонячні усмішки, співали та розповідали вірші, дуже раділи подарункам та охоче розповідали про свої успіхи.
Святий Миколай, прийди до нас з раю, принеси подарунки кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
А гості мали можливість оглянути виставку робіт вихованців, а також придбати ті художні вироби, які їм сподобалися найбільше. Вдалося заробити тисячу сто п'ятдесят гривень. Таким чином, центр зможе придбати розвиваючі ігри для дітей.
Звичайно, подарунки приємно отримувати на любі свята, а сьогодні вдвічі це робити приємніше, того що дуже приємно знати, що дуже багато небайдужих людей, які саме в цей день, в День Святого Миколая, коли ми дуже багато говоримо про доброчинність і благодійність, відвідали наш центр і змогли прийняти участь у нашій виставці продажу. Ми продали наші роботи, дитячі роботи. Звичайно, що дуже багато чого ми потребуємо, що стосується медичної частини, тобто це медичне обладнання, нам потрібна електрична аромалампа, яку нам пообіцяли. Тобто, звичайно, що багато чого треба, і тому якщо є небайдужі, які прийдуть до нас, милості просимо, а що нам потрібно, ми вам обов'язково скажемо.
Наталія Копиця не тільки турботлива мама, а й керівник підприємства. А ще чуйна людина, якій не байдужа доля рідного Ніжина, дітей-сиріт, самотніх та немічних. Жінка активно бере участь у спонсорській та благочинній допомозі.
Я мама двоих детей, мальчика и девочки. И когда где-то я вижу, что дети чем-то обделены, где-то не дал им Бог, может быть, здоровья, может быть, определенного э, нами всеми принято, принятого развития, мне всегда жалко, чисто по-матерински.
Почему именно этого ребенка обидел Бог? Поэтому я хочу немножко сделать их жизнь, может быть, ярче, чуть-чуть ярче, может, даже своим присутствием. Не знаю, сколько им это надо, но чуть-чуть, может быть, тепла, хотя у девочек этого заведения, которые воспитывают, которые кормят, которые их э, обувают, одевают и лечат, тоже достаточно тепла. Ну, пускай частичка моего тепла материнского останется здесь.
Діти реабілітаційного центру потребують постійної уваги не тільки словом, а й ділом. А головне, вони чекають на реальні добрі справи, які залежать від свідомості і вчинків дорослих людей.